На Кіровоградщині злодії викрали зі складу агрофірми двадцять тонн насіння соняшника. Вартість такого товару – двісті тисяч гривень. Про крадіжку міліцію повідомили власники.
Ми хотіли насіння здати, чоловік під'їхав до складу і обнаружив кражу. Через вікно залізли, розібрали пів вікна і викрали.
Через відсутність охорони на складі злодії без проблем завантажили насіння і вивезли до іншої комори. І навіть знайшли покупців. Утім, згоду зірвали правоохоронці.
У скоєнні злочину викрито групу мешканців міста Бобринця, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні даного злочину. В домоволодінні одного з них вилучено викрадене насіння, а також вилучено автотранспорт, на якому вчиняли злочинці даний злочин.
Вже у міліції крадії зізналися, що до злочину готувалися. Ними виявилися знайомі підприємців.
Я зі своїми товаришами е, рішили ограбити склад з семечкою. На чотирьох машинах е, поїхали ночі, зламали замок, е, нагрузили семечку, перевезли. Семечку ми загрузили в себе на склад і хотіли перепродати її.
Наразі вже доведено причетність цієї групи до п'яти крадіжок з інших підприємств. Такі оборудки їм обійдуться у шість років тюрми. Поділ майна в родині закінчився потрійним вбивством. Така жахлива трагедія сталася на Вінниччині.
Напередодні подружжя посварилося, жінка забрала дітей і переїхала до матері. І цього дня вона разом з вічимом і матір'ю приїхала до будинку, де вони проживали з чоловіком і дітьми, для того, щоб забрати свої особисті речі. Виник конфлікт, її чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він взяв свою рушницю, яка перебувала в нього на законних підставах, він е, мисливець, е, декілька років займався полюванням, і вона в нього була зареєстрована офіційно. І здійснив постріли, які виявилися для жінки і е, чоловіка смертельними.
Зрозумівши, що накоїв, вбивця заподіяв собі смертельне вогнепальне поранення в голову. За фактом потрійного вбивства міліція відкрила кримінальне провадження. Наразі на місці події працюють слідчі. Прикро, що через безглуздий сімейний конфлікт зростатимуть сиротами їхні діти трьох та шести років. З пістолетом-запальничкою пограбував автозаправку. У Дніпропетровську нападник, погрожуючи операторові міні-магазину на А З С, викрав майже тридцять тисяч гривень. Витратити поцуплене не встиг, затримали правоохоронці.
Зашел, угрожая пистолетом, зажигалкой. Сказал, чтобы вышли из-за стойки. Зашел за стойку, Открыл кассу, ну, убежал потом.
Парубок каже, у такий спосіб хотів розрахуватися з боргом та трохи порозкошувати. Хоробрості скоїти злочин допомогли наркотики.
Данным гражданином является уроженец города Днепропетровска, двадцатидевятилетним, который, со слов его друзей, употребляет наркотические вещества, что побудило его залезть в долги, следствием чего стало совершение преступления.
За фактом розбою міліція вже відкрила кримінальне провадження. За такий необдуманий вчинок молодикові доведеться розплачуватися аж дванадцять років. Продала рідну доньку зовсім чужим людям. На таке наважилася двадцятишестирічна волинянка. От тільки не думала, що покупцями виявляться оперативники.
Що за гроші у вас лежать в кармані?
Хто вам передав гроші?
двадцять тисяч доларів.
Горе матір разом із співмешканцем затримали в момент передачі грошей. Жінка каже, хотіла кращого життя для себе і для дитини.
Віддала дитину за гроші. Так вийшло. Бо я не працюю, чоловік сидить. Держава не допомагає, умови погані для життя. Хотіла дитині лучше.
Про те, що жінка продає свою трирічну доньку, знали навіть сусіди, адже вона активно шукала покупців. За тиждень до продажу горе-матір просила завдаток у родини, яка нібито мала намір купити дівчинку, і навіть написала розписку, що отримала тисячу гривень.
Громадянка, яка продала свою малолітню дитину, якій три роки, проживає в місті Ківерці. Сама вона раніше у нас перебувала на обліку як повія, зловживає спиртними напоями.
Зараз дівчинка перебуває у медичному закладі, лікарі обстежують її психологічний та фізичний стан. Тепер подальшу долю дитини вирішуватимуть органи опіки. А от матір не лише позбавлять батьківських прав, їй загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.